Привіт! Я Валерія, і сьогодні ми поговоримо про щось реально круте. Про збереження вашої унікальності у світі, де все змінюється зі швидкістю Instagram Stories. Ви коли-небудь замислювались, як кожна ваша взаємодія у соцмережах, кожен свайп формує вашу індивідуальність? Давайте розглянемо стару, але золоту теорію поля Курта Левіна крізь призму сучасності. Чи знаєте ви, що ваші вибори у TikTok або ваші реакції на Stories можуть бути відображенням цієї теорії? Кожен лайк, кожен коментар – це частина великої картини вашого цифрового «я». Давайте заглибимося у тему викликів цифрової ідентичності. Соцмережі створили неймовірний віртуальний світ, де кожен з нас може висловлювати себе. Але чи завжди це відображення є чесним? У цій ері, коли ми часто сприймаємо себе через призму лайків чи коментарів, то настільки ми залишаємося вірними справжньому «я». Інтернет створює ілюзію безперервного зв'язку, але часом це може віддалити нас від реального самопізнання. Коли ми ділимося тільки найкращими моментами нашого життя, ми можемо втратити зв'язок зі своїми справжніми емоціями та переживаннями. І тут виникає ключове питання. Як ми можемо використовувати соцмережі, не втрачаючи свою автентичність? Чи можемо ми бути реальними у світі, де кожен момент легко редагується і легко фільтрується? Це вимагає від нас осмислення власних цінностей та бажань, відділення їх від зовнішнього шуму і тиску, що є нелегким завданням. Ми повинні пам'ятати, що наша цифрова ідентичність – це тільки одна сторона медалі. Важливо зберігати баланс між онлайн-присутністю та реальним життям, відкриваючи себе для реальних, а не тільки віртуальних досвідів. Отже, давайте використовувати соцмережі як інструмент для самовираження, але не забувати про значення справжнього самопізнання та внутрішньої чесності.
У цифровому світі ми постійно зв'язані. Але чи замислюємося ми про вплив, який це має на нашу індивідуальність? Коли ви бачите когось у YouTube, хто живе так, як ви мрієте, чи не хочете ви бути трохи схожими на ту особу? Але як зберегти власний стиль і не стати просто черговим копіюванням трендів? Тепер про цінності. У світі, де кожен стрім, кожен плейлист у Spotify може впливати на нас, важливо знати, хто ви є. Цінності – це ваш Spotify, який показує, що для вас дійсно важливо, а не те, що трендить. Самовизначення – це як слухання улюбленого подкасту або перегляд інспіративного блогу. Ви зустрічаєте нові ідеї, нові горизонти, але важливо не забувати просіювати цю інформацію через фільтр ваших унікальних переконань і цінностей. І не будемо забувати про межі. У світі, де direct message доступний кожному, важливо вміти сказати «ні». Межі – це ваші особисті налаштування приватності, які захищають ваше внутрішнє «я» від цифрового хаосу. І нарешті саморефлексія. У світі, де кожен момент може стати TikTok-відео, важливо вміти відсторонитись і спитати себе: це дійсно я? Чи я просто намагаюсь вписатись? Відповідь на це питання – ключ до збереження вашої унікальності. Ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, у світі, де кожен може бути інфлюенсером, найважливіше залишатися собою. Підписуйтеся, ставте лайки і діліться в коментарях, що вас найбільше вразило.